Давайте, розкривайте.
А це мой? Я не бургер заказав.
Ммм, курочка смачненька, так? І ще щось несеш. Я може.
Смачно?
Да, пий.
Смачно? Смачно?
Номер запам'ятовую.
Аліса! Друзі, спекла я другу вже хлібину, в цей раз уже закваски підійшло дуже. Е, вчуся ще тут над-, надрізи оці робити, е, намагалася манкою засипати. Друзі, дивіться, в цей раз підійшло добре, взагалі навіть в холодильнику. Хочу, щоб ви почули, як вона хрустить. Ось я її витягнула, і вона вичихає і хрустить. Послухайте. Так, зараз її розріжемо, будемо дивитися, що там всередині. Скоринка хрустка. Так, друзі, ось такий хлібчик. Зараз пахне, дивіться, який він хрусткий. Дивіться, друзі. Це з закваски, які, яка в мене вже стояла в холодильнику, яку я вже раз підгодовувала. Ще треба тренуватися з приводу форми і візерунка, але на смак смачний. Хочу продовжити робити грибочок. Я починала його робити в минулому, в одному з минулих відео. Дивіться, я вже баклажку зняла, хто дивився, хто не бачив ще, то я ссылку на те відео скину. Але там, в принципі, нічого складного. Я взяла баклажку, зрізала ось такої довжини горличко. Треба баклажку бажано брати гладеньку, в мене не було, то я хочу вам просто показати, можна і такою. Потім, дивіться, сюди залила в цю лієчку я, можна цемент, в мене сатин, воно в мене застигло, я вже ось зняла, обрізала, цього не показувала. Дивіться, ну, тут трішки в мене зламалося, але цього буде не видно. Все, тепер беремо мисочку, яку я плексом обліпила, можна целофанкою. І сюди ми зараз будемо наливати сатин, цемент, хто з чого робить.
Так, насипаємо. Це буде наша шапочка грибочка. Ще, напевно, так, одну ложечку. Так, тепер ми що беремо? Це ніжка нашого грибочка, вона вже готова, ще трішки не повністю застигла, але нічого. Так, і тепер я сюди по центру її встромляю. Дивіться. Ось так. Тепер треба чимсь його так підкріпити. Я вам зараз ближче покажу, дивіться. І нам треба, щоб воно таким чином застигло. Ножка буде суцільна з шапкою гриба. Зараз я буду ставити, воно в мене застигає. Потім буду витягувати, знімати плекс, і тоді вже можна буде цей грибочок підрівнювати, де треба нам, фарбувати за бажанням. Тобто зараз ми чекаємо, поки застигне наша шапка. Друзі, прийшли до кумів ввечері, вирішили посмажити картоплю на вогнищі. Зараз вам покажу. Дуже смачно. Можливо, когось мотивую теж таке зробити. Тільки я так могла зробити.
Друзі, е, хочу вам сказати, що ми живемо зараз в такий час, що треба радіти кожному дню, кожній хвилині. Е, всім бажаю мира, злагоди, добра. Нам, українцям, бажаю перемоги. Ем, любіть одне одного, любіть свої родини, цінуйте, тому що ми не знаємо, що з нами буде завтра, тому хочу побажати, щоб всі раділи тому, що ми маємо, кожній хвилині, кожному дню намагалися, так як ми ось, збиратися родинами, близькими, вечеряти, спілкуватися, цінувати те, що ми маємо. Всім мира, всього самого найкращого. Пока-пока.